Рада вітати вас на сьомому занятті нашого курсу. І сьогодні ми з вами розглянемо, як сказати англійською робота мого брата, дім моїх батьків, гітара Кейт, дитячі іграшки, а саме тему possessive ’s. На минулому занятті ми з вами розглянули, як сказати англійською твій, ваш, мій, його, її. Тому обов'язково переглядайте відео за посиланням угорі і повертайтеся до перегляду цього відео. Наша сьогоднішня тема має таку назву, тому що, щоб перекласти ті фрази, які я вам наводила на початку цього відео, нам потрібно використати апостроф S. І це єдиний правильний варіант. Робота мого брата – my brother's job. Гітара Кейт – Kate's guitar. Будинок моїх батьків – my parents' house. Дитячі іграшки – children's toys. Також дуже важливо, що цю тему ми використовуємо в більшості, говорячи про людей. Так, брат, батьки, Кейт, діти – це все люди. Що ж, варто розглянути трошки граматики, щоб використовувати цю тему правильно. Почнемо з того, що коли щось належить одній особі, ми просто в кінці цієї особи, людини, додаємо закінчення апостроф S. Наприклад, Susan's car, Mrs. Taylor's book. Так, і дуже важливо, зверніть увагу, що цей апостроф додається до людини, якій щось належить, а не до того, що належить, так, цієї речі. А коли ми говоримо про належність чогось у групі людей, наприклад, студентам, хлопцям, то у кінці ми просто додаємо апостроф, тому що в нас у цьому іменнику множині вже є закінчення s, і нам не потрібно його повторювати. Наприклад, students' reports, boys' bedroom. Інколи іменники у множині не мають закінчення s. Ми їх називаємо неправильними іменниками, тому що, щоб створити від них множину, нам потрібно використати інше слово. Наприклад, a woman, women, a man, men, a child, children, a person, people. В таких випадках нам варто використати апостроф і після нього закінчення s, так? Щоб це звучало природньо і ми могли виразити цю приналежність. Наприклад, men's bags, women's clothes. І наш приклад з початку відео children's toys. Що ж, нам не завадить практика. На екрані ви побачите речення, де нам потрібно обрати правильну альтернативу з тих слів, які в нас є виділеними. Ставте відео на паузу, продумайте свої відповіді і повертайтеся до перегляду правильних відповідей разом зі мною.
Перевіряємо. It's Pete's laptop. До слова Pete додаємо апостроф S, тому що Pete – це в нас ім'я, іменник в однині. Щоб виразити приналежність, використовуємо повністю апостроф S. Друге. Are they Jennifer's sunglasses? Також використовуємо апостроф S у кінці повністю, тому що Jennifer – це в нас ім'я, іменник в однині. Третє. Where are the men's toilets? Також використовуємо апостроф S, тому що в незалежності від того, що men – це в нас іменник у множині, якщо в нього немає S, додаємо апостроф S. Четверте. Anna's favorite thing is her phone. Також використовуємо апостроф S, тому що Анна – це в нас ім'я, іменник в однині, повністю маємо використати апостроф S. П'яте. My brother's names are Mark, Amir and Nick. Використовуємо тільки апостроф у кінці, тому що брати англійською це brothers, вже мають закінчення S у цього іменника в множині, просто додаємо апостроф. Шосте. Joanne has all the students' tickets. Також просто використовуємо апостроф S, тому що студенти, students, вже мають закінчення S як іменник у множині. І останнє сьоме. I am in a women's football team. Також використовуємо повністю апостроф S, тому що слово women – це в нас неправильна форма іменника в множині. Так, використовуємо апостроф S. Чудово! Але є ще один невеличкий момент, який я б хотіла з вами розглянути. Подивіться на наше перше речення. It's Pete's laptop. Тут ми бачимо два апостроф S. І якщо у слові Pete's це в нас приналежність ноутбуку, так, до нашого Піта, ноутбук чи Піта, то ось це it's. Чому в нас там є апостроф S? Цей апостроф S – це скорочення від it is. Дуже поширене скорочення, так, від нашого subject it та дієслова to be is. Будьте дуже пильними і завжди звертайте на це увагу. Я пишаюся вами, що ви знайшли сили та час, щоб розібратися у цій темі та покращити свої знання. Обов'язково пишіть свої приклади у коментарях, тому що тільки через практику ми дійсно засвоїмо нову тему. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку до цього відео, підписуйтеся на мій канал. Для мене це неймовірна підтримка та мотивація продовжувати знімати безкоштовні корисні відео для вас. Також швиденько нагадаю, що я викладаю англійську індивідуально онлайн і я з радістю запрошую вас на свої заняття. Переходьте за посиланням у описі до цього відео, заповнюйте заявку та отримуйте 20-хвилинну безкоштовну консультацію на визначення вашого рівня зі мною. Побачимося у наступному відео!